Ти досі не здаєшся? Якщо Тупак Шакур коли-небудь ставив це запитання шанувальникам, то відповідь була однозначною і означала лише так. Він настільки надихав своїх слухачів, що вони дотримуються теорії змови навколо загадкової смерті репера і донині, через 20 років після його так і нерозкритого вбивства. 7 вересня 1996 року в Тупака Шакура вистрелили в Лас-Вегасі. За 6 днів він помер. Останніми місяцями перед смертю життя артиста складалося зі створення музики, знімання фільму, активізму, романтичних стосунків і планів на майбутнє десь далеко від угруповування Death Row Records. Так що ж все ж таки тоді сталося? Чи є в нас причини вірити в інсценування репером власної смерті? З вами Біографер Експрес, і сьогодні ми поговоримо про загадкове вбивство талановитого музиканта. Тупак був не тільки репером, він міг мати чудове акторське майбутнє, яке відкривало перед ним нові горизонти. У рекламному інтерв'ю The Gang Related він сказав: «Я міг би стати найкращим актором, якого хтось хоч колись бачив, якби мені дали шанс, можливість, досвід і уроки від людей. Я міг би бути найкращим, але зараз я навіть не хочу бути найкращим, я просто хочу бути одним із них». Усе життя Тупак мав бажання допомогти своїй спільноті та створити більше можливостей для темношкірої молоді. Однією з організацій, яку він підтримував, була A Place Called Home. Вона пропонувала уроки танців, консультації, репетиторство та медичні послуги для молоді з групи ризику в Лос-Анджелесі. Він також займався політичною діяльністю. 15 серпня, менш ніж за місяць до своєї смерті, Тупак виступив на мітингу з Brotherhood Crusade, групою темношкірих активістів, щоб висловити протест проти закону трьох злочинів і підтримати боротьбу за рівні умови під час вступу до вишу в Каліфорнії. Варто зазначити, що останні роки його життя не обійшлися без скандалів. Восени 1995 року Тупак був за ґратами, хоча сам завжди стверджував, що невинний, та оскаржував винесений йому вирок за сексуальне насильство. У нього не було грошей на заставу, та їх запропонували представники Death Row Records. Після цього Тупак підписав із лейблом контракт на видання трьох альбомів. Після звільнення з в'язниці в жовтні 1995 року Тупак повернувся до Каліфорнії та почав працювати над музикою для Death Row. У серпні 1996-го він завершив роботу над альбомом The Don Killuminati The Seven Day Theory, який Тупак записав із псевдонімом Макіавеллі. Альбом став хітом номер один і вийшов фактично одразу після його смерті.
За час роботи в Death Row у музиканта були і конфронтації, і суперечки. У пісні «Hit 'Em Up», яка вийшла у червні 1996 року, Тупак заявив, що він спав із Фейт Еванс, дружиною Крістофера Біггі Смолс Воллеса, також відомого як The Notorious B.I.G. Окрім того, у треку були прямі погрози й образи, а також приховані натяки на конкуренцію зі східним узбережжям. Преса назвала це війною узбереж, однак війна була не тільки лейблів, а Шакура з B.I.G. Не забуваємо, що Воллес і Тупак колись були друзями, але Тупак після пережитого нападу у 1994-му вважав, що до цього інциденту причетний Воллес. Еванс заперечувала свій зв'язок, що, однак, не завадило Тупаку підколоти Воллеса цими звинуваченнями на церемонії вручення премії MTV 4 вересня 1996 року. Погрози між реперами та їхніми лейблами Death Row і Bad Boy Entertainment переросли в серію нападів і перестрілок, унаслідок однієї з яких у 1995 році в Атланті було вбито особистого охоронця Death Row. 7 вересня 1996 року Тупак разом із Шугом Найтом, який був генеральним директором Death Row Records, прибули на чорному BMW до Лас-Вегаса на боксерський бій між Майком Тайсоном, з яким товаришував репер, і Брюсом Селдоном. Після бою, що завершився очікуваною перемогою Майка, дорогою до клубу 662 автомобіль Шакура, за кермом якого був Найт, обстріляли невідомі з білого кадилаку. Ми почули постріли і подивилися праворуч. Тупак намагався залізти на заднє сидіння. Я схопив його і потягнув вниз. Постріли продовжувалися. Один із них влучив мені в голову. Стрілець із цієї машини зробив близько 13 пострілів, влучивши в Тупака 4 рази, після чого кадилак поїхав. Найт із пораненою головою намагався продовжити рух, однак у машини здулися дві шини, і він не встиг поїхати з місця події. Незабаром на місце трагедії прибули поліцейські та працівники швидкої допомоги. Усі, хто опинився поблизу події, попросили вийти з машин, а Найта, який стікав кров'ю, поліція примусила лягти на тротуар обличчям вниз. У 2014 році лас-вегаський поліцейський у відставці заявив, що Тупак у відповідь на запитання, хто в нього стріляв, сказав йому «Пішов ти». За іншими даними, останніми словами Тупака були «Я не можу дихати» і «Я помираю, чувак». Того фатального дня артиста доправили в лікарню, де йому зробили кілька операцій. Йому видалили праву легеню, тож увесь цей час його життя підтримував апарат штучного дихання. Тупака, який був без свідомості, реанімували, доки його мати не наказала персоналу лікарні більше не робити цього. Зрештою, 13 вересня 1996 року, через 6 днів після смертельних пострілів, репер помер.
Серед теорій про стрілянину була помста вуличної банди Кріпс, організація вбивства Воллесом або бажання Найта запобігти виходу Тупака із Death Row Records. Утім, усі підозрювані заперечували свою причетність. І хоча правду про вбивство Тупака так і не розкрили, пропонуємо розглянути основні теорії, які все ще можуть бути не тільки припущенням, а й дійсністю. Інсценування Макіавеллі – це, мабуть, найпоширеніша теорія, що виникла після смерті Шакура. Теоретики змови пояснюють її тим, що Шакур поважав політичного філософа Ніколо Макіавеллі, чий трактат про військове мистецтво неправильно витлумачили як пропаганду інсценування смерті для маніпулювання ворогом. Насправді Макіавеллі писав: «Іноді під час бою бувало дуже корисно поширити слова про те, що полководець ворога мертвий або переможений іншою частиною армії. Часто це давало перемогу тому, хто цим користувався». Вважаючи, що Макіавеллі підтримував інсценування своєї смерті, фанати наполягали на тому, що зміна Шакуром сценічного псевдоніму та фраза «Exit Tupac, Enter Machiavelli», винесена на обкладинку альбому The Don Killuminati The Seven Day Theory, були навмисними підказками, залишеними артистом. У пісні «Річа Річа Nigga Don't Change» він читав реп. «Мене підстрелили і вбили, не можу розповісти вам, як це сталося слово в слово, але краще повірте, що отримають те, на що заслуговують». В іншій пісні, що має назву «Life on an Outlaw», він натякає на те, що рано чи пізно він відлетить заради вуличної слави. На обкладинці альбому репер зображений в образі Ісуса Христа, нібито обігруючи тему смерті та відродження. Сам альбом було написано за 7 днів, а 7 вересня Шакура застрелили в автомобілі BMW 7 серії. Крім того, помер Тупак рівно через 7 місяців після виходу платівки All Eyez on Me. Аналогічні підказки фанати знаходили і у текстах пісень. Наприклад, у синглі «Hail Mary» за сюжетом Тупак буквально повстав із могили, щоб розправитися зі своїми ворогами. В іншій композиції «Ain't Hard to Find» артист прямо говорить, що чутки про його смерть – фікція. Також багато фанів вважають, що Тупака вбило ФБР у спробі покласти край так званій насильницькій реп-культурі в розпал сумнозвісної війни західного узбережжя проти східного. Саме це поступово усвідомлював артист і тому посилав фанатам підказки. Дехто припускає, що Шакур втомився від кровопролиття, що супроводжувало реп-біф, і жадав втекти, сховаючись на Кубі у своєї тітки Асатти Шакур. Сама Асета була активною діячкою партії самооборони «Чорна пантера» та на початку 80-х після втечі з в'язниці в Нью-Джерсі попросила політичного притулку на Кубі. Їй було винесено вирок за вбивство, який спричинив гарячі суперечки.
Поговоримо про те, що випадковостей не буває. Багато хто вважає, що Шуг Найт і його тодішній адвокат Девід Кеннер були пов'язані зі смертю Тупака. Саме про це стверджує наступна теорія. Тупак ставав дуже видатним актором, і Шуг Найт дізнався, що артист збирався покинути Death Row Records, а докази свідчать, що не можна покинути Death Row Records і залишитися непокараним, сказав детектив поліції Лос-Анджелеса Рассел Пул. Він тісно співпрацював з автором Рендалом Салліваном у роботі над «Лабіринт» – викривальним розслідуванням причетності поліції Лос-Анджелеса до очільника лейблу Death Row Records. Автори «Лабіринту» також з'ясували, що Шакур звільнив Кеннера незадовго до своєї смерті та готувався запустити власний лейбл за своїм сценічним ім'ям Макавелі. Крім того, 1996 року він створив власну продюсерську компанію «Юфаназія» та мав великі плани на кіноіндустрію. Шанувальники також звернули увагу на те, що в посмертному альбомі Тупака серед учасників проєкту не було згадано його менеджера. Це позбавило б Найта можливості отримувати прибуток від робіт музиканта, але ж Найт також був у машині Шакуром у ніч стрілянини. Резонно зауважите ви. На це у Саллівана знайдеться відповідь. Якщо ви переглянете поліцейський звіт, то автомобіль стрільця зупинився і стріляли під таким кутом, що справді могли поцілити тільки в Тупака. Жоден постріл навіть близько не влучив у Шуга. Snoop Dogg і охоронець Тупака впевнені, що до вбивства причетний саме Найт, який раніше вирішував, кому і де сідати в машині. Додав підозр і той факт, що на реперові не було бронежилету, який він зазвичай носив. Ще одним кандидатом на роль убивці стало вуличне угруповання Кріпс, яке діяло за наказом Notorious Big. Є теорія, що він навіть дав найманцям свій пістолет і виплатив їм $1 мільйон. Він не просто хотів смерті Шакура, він хотів отримати задоволення від усвідомлення того, що смертельну кулю було випущено з його пістолета. Написала про це розслідування в LA Times. У березні 1997 року Уоллес обговорював свою ворожнечу із Шакуром під час інтерв'ю на радіостанції в Сан-Франциско. На запитання, чи причетний він до смерті репера, Уоллес відповів, що він ще не такий сильний. Довести причетність Біга не змогли, а вже через півроку після смерті Шакура його також розстріляли в машині на замовлення того ж Найта. Подейкують також, що Кріпс розстріляли репера за власним бажанням. Це пов'язують із тим, що Шакур був причетний до Блудс, вуличної банди, яка часто билася з Кріпс. А за кілька годин до смертельного інциденту Тупак разом з охоронцями з Блудс побили члена Кріпс Орландо Андерсона у вестибюлі місця проведення боїв Майка Тайсона. У 2002 році вийшло розслідування Los Angeles Times, де стверджували, що Андерсон домовився зі своїми товаришами помститися Тупаку. А як ти вважаєш, хто винен у скоєному? Поділися своєю думкою в коментарях.
Шуг Найт, загадковий власник лейблу Death Row Records, стверджує, що заплатив 3 мільйони доларів за кремацію Тупака наступного дня після його смерті. Крім того, Найт зізнався таблоїду TMZ, що ніхто не бачив Тупака мертвим. Крематор указав, що зріст Тупака становив 6 футів, метр 83 сантиметри, а вага – близько 83 кілограмів. Але в його водійських правах було зазначено, що його зріст 5 футів 10 дюймів, метр 77 і вага 78 кілограмів. Заплановану панахиду за репером було скасовано в останню хвилину, а виконавчий директор більше ніколи не бачив людину, яка займалася кремацією. Пізніше Шуг сказав: «Людина, яка нібито кремувала Тупака, отримала близько 3 мільйонів доларів особисто від мене. Наступне, що я знаю, я більше ніколи не чув про нього і не бачив його. Він вийшов на пенсію та зник. Можливо, питання в тому, що Пак насправді не мертвий. Пак десь в іншому місці». До речі, ось вам як бонус ще один цікавий факт. Після вбивства Тупака вийшов його посмертний трек «Black Jesus», записаний спільно з Outlawz. У ньому він читав «Кремований останнє бажання, темношкірому викорити мій прах». В інтерв'ю XXL Ян Нобель, один з учасників Outlawz, розповів: «Ми скрутили добротні косяки з каліфорнійської травки, посипавши їх нашим великим хоумі. І вгадайте що? Тепер він у нашій крові навічно». Однак згодом E.D.I. Mean зізнався в одному з інтерв'ю, що незабаром вони виявили, що в їхніх косяках не було праху. Чутки про те, що репер вижив, підігрів його охоронець Майк Найс, який в інтерв'ю Daily Star розповів, що Тупак справді був серйозно поранений, але вижив. За словами Найса, Тупака переправили спочатку на Барбадос, а потім на Кубу. Масло у вогонь також підлило відео з вечірки на Кубі, де Тупак ніби танцює з Ріаною. На розчарування шанувальників воно виявилося фейком. Друг Шакура Snoop Dogg в інтерв'ю телеведучому Стіву Гарві назвав заяву хорошим телешоу та сказав: «Мій кореш спочиває з миром. Знаю, багато хто хоче його повернення, тому що шанувальники його люблять, а сам спадок переважає всі доводи розуму. Але зрозумійте, якщо Всевишній забирає, то він забирає додому». Ну а поки ми не перейшли до розповіді про спадок репера, пропонуємо тобі натиснути кнопку підписки та дзвіночок, щоб дізнаватися ще більше історій про знаменитостей. Підписуйся, а ми продовжуємо. У 1997-му мати Тупака Фені для збереження спадку свого сина створила сімейний фонд – фонд Тупака Амару Шакура.
Завдання фонду полягає в забезпеченні соціальної підтримки студентів, які прагнуть посилити свої творчі навички. Станом на 2008 рік, за даними журналу Forbes, статки Шакура оцінювали в 15 мільйонів доларів, що робило його одним із найбагатших артистів у світі, які заробляють посмертно. Шакур здобув широке визнання і серед інших хіп-хоп виконавців. Зокрема, Емінем у 2008 році написав відкритого листа матері Тупака, подякувавши Афені Шакур за її сина. Ви навіть не уявляєте, як сильно ваш син надихнув усю хіп-хоп спільноту, як сильно він надихає мене впродовж усієї моєї кар'єри. Ваш син, як ніхто інший, уособлює поняття «солдат». Звісно, усім прихильникам хотілося б, щоб Тупак прожив довге і щасливе життя, або принаймні, щоб теорія про інсценування його смерті виявилася правдивою. Та все це лише здогадки, а втім, артист все ж зміг повернутися на велику сцену. Звісно, ви подумаєте, що це неможливо, але завдяки сучасним технологіям покійний репер виступав у 2012 році на фестивалі Коачелла. Тоді організатори використали голограму. Ініціатором такого концерту був доктор Дре, а голограму зробила компанія Digital Domain, якій знадобилося 4 місяці, щоб відтворити фігуру репера. Коштувало це начебто 400 тисяч доларів. Для чого? Та для того, щоб потішити фанатів. Ну і щоб підігріти нові чутки про те, що Шакур справді може переховуватися і жити нове життя десь у паралельній реальності. Сподіваємося, що це відео відповіло на всі питання, які тебе цікавлять. А якщо хочеш дізнатися більше правдивих історій про своїх кумирів, тисни на значки, що виникли на екрані, і дивися інші наші відео. Ми намагаємося знаходити тільки перевірену інформацію. З тобою був Біографер Експрес. До зустрічі!